Ну нарешті, знову 3 дні в дорозі через Польщу. Три потяги, які займуть в цілому 24 години, плачущі діти повсюди, постійний дощ в Польщі, два таксі, перевіз багажу та літак 12 годин. І я в Кореї. До речі, діти в купе, я думаю, це найболіша тема багатьох людей. Я чесно не розумію, як можна вирішити цей піздець. Майже 12 годин поспіль моя нервова система задихалась, повісившись на одній волосині. Мам мені теж шкода, котрі не можуть контролювати цей потік молодої енергії. Я вже в захваті очікую на те, як я буду дивитись на бійки в чергах, бо всі спішать на наступний потяг. Ну і думають, що крім них ніхто з Перемишля не їде більше. Побачивши час, я згадала Бога, бо мені залишалась година до потягу, а я ще всередину навіть не зайшла. Благо пронесло, тепер на мене чекала серіальна кома. Бога я теж забула, але до наступного потягу, коли зайшла в двері за одну хвилину до відправки. Поряд сиділа полька, котра безкінечно надрачувала екран телефону своїми кігтями. Я майже зійшла з розуму. Як бачите, нервова система у мене слабка, дякувати нашій реальності. Вгадайте, що я зробила першим, коли зайшла в номер? Правильно, посрала. Ви самі розумієте, громадські туалетики повсюди дуже смачненькі. Тож 2 дні у організму ніяке шоколадне питання на порядку денному не вставало. На ранок компанія LOT запропонувала мені заплатити 11 тисяч гривень за зайві 3 кілограми, що у мене були. Звичайно, я погодилась, бо у мене батьки на фабриці грошей працюють, тому проблеми ніякої не склалося. Це був мій найлегший політ за весь час, і я не знаю, від чого це залежить. Навіть жахлива їжа мене не засмутила. Тільки мене одну вводить в стрес пошук очима своєї валізи. Взагалі це дохина у нього побільше, але чорних так багато, що тупо тіряєшся. Моя валіза помаранчева, і це набагато легше для пошуку. Нарешті лічинка собаки і корейський корнішон забрали принцесу. І я біжу в машинку з кондиціонером, бо навіть у 8 ранку на вулиці тотальна Африка. Так класно було нічого не робити місяць в Україні. А тепер треба ніхуя не робити в Кореї. Хоча треба ж витрачати енергію на командування цими двома. Дякую за перегляд і тримайте вашу нервову систему в тонусі. Цьом!